Привітики усім! Хочу вам показати невеличку закупочку. В А Т Б закупалася такі продукти. Починаю вже закупатися перед святами. Отакий от подаруночок різдвяний. Скільки у нас тут називається він різдвяний вертеп. триста сорок два грами. Тут різні отакі цукерки. Можете поставити на паузу, почитати навіть. От, може, скоро зроблю огляд оцих, оцього подаруночку цікавого. Що там всередині, буде цікаво подивитися. Такий цікавий різдвяний вертеп. У нас скоро Різдво буде двадцять п'ятого грудня в цьому році. І подивимося, що по чому. Оцей от подаруночок у нас коштує, значить, сто шістдесят шість гривень, сто шістдесят шість дев'яносто. Потім, що у нас? Яйце куряче. Зараз у нас яйця по, значить, десять штучок, п'ятдесят п'ять дев'яносто. Потім насіння соняшників, соняшнику сто тридцять п'ять грамів, двадцять гривень. Морква у нас дев'ять тридцять дев'ять. Оцей мішечок моркви на сім гривень вийшов. От. Навіть оцей пакетик коштує, біорозкладний він. От, гривня двадцять. Такі от з ручками. Потім консерв, консерви Боцман сардина. Такі бланширована в олії. п'ятдесят два шістдесят. Потім що у нас тут? Консерва своя лінія, шпроти отакі. Своя лінія. Коштувала сорок один дев'яносто. Потім що у нас? Отака кава двісті двадцять п'ять гривень. Це отака от арабіка, тут п'ятсот грамів. Дуже смачна, до речі, хто пробував, така Ейліс називається. Вона пакована в Німеччині. От, і дуже смачна, тут п'ятсот грамів, двісті двадцять п'ять гривень, мелена. Дуже смачна, хто ще не пробував, спробуйте. Так, потім що ще хрін взяла. Такий хрін у нас коштує з бурячком. Значить, він коштує вісімнадцять п'ятдесят, ця баночка, тут двісті грамів. Також отакі от цикорій розчини з чорницею взяла. Теж у нас своя лінія. Це оця своя лінія, це от вона від А Т Б. Коштує такий пакетик дев'ятсот грамів, тридцять чотири гривні. От, і ще мені знижечки були, тому що я купувала е, карткою А Т Б, роз-, розплачувалася на касі, і додаткова ще знижечка мені була п'ять гривень.
Дрібниця, але приємно. Отакі у нас ціни на продукти. Це у нас середина грудня, двадцять третій рік. Пишіть, які ціни у вас, в ваших магазинах. Буде цікаво порівняти. До, до речі, цей подаруночок я бачила в Епіцентрі, він трошки дорожче коштує. Оцей от. От в А Т Б він трошки дешевше. Такий от з цукерками подаруночок цікавий. Усім до зустрічі! Не забудьте натиснути на дзвіночок, кому подобаються мої відео, щоб не пропускати нові відео. От, також підписуйтесь на інші мої канали в рекомендованих. Можете зайти, перейти, подивитися, підписатися, якщо теж зацікавить. От, усім до зустрічі! Можете писати в коментах свої пропозиції, ціни, які в ваших містах, в ваших країнах. Цікаво буде порівняти. Усім до зустрічі. Пока-пока-пока!